Здорово, Макс, таке питання. Дві дівчини з однієї компанії з різницею у півроку запрошував на зустріч. З однієї одразу пішли до мене додому, занадто зациклився на поцілунку, забив на діалог, вона віджартовувалась і ухилялася. Вже постфактум усвідомив, що поводив себе як довбойоб. З іншою пішли у кафе, за вечір тричі пробував зблизитись, але відсторонювалась, коли спитала, чому запросив. Коли спитала, відповів, що захотілося провести вечір у компанії з цікавою людиною. Першу намагався ще раз запрошувати у кафе. Відмовилась, іншу – ні. В цілому післясмак після цих зустрічей так собі. Здається, я занадто явно показував, що мене цікавить зараз лише секс. Ну, якщо ти сам так вважаєш, скоріш за все, так воно і було. Зараз, коли стикаємось вживу в переписці, холодне ставлення. Ну, тому що післясмак неприємний. Слухай, ну це ж також закономірно. Якщо вона ще не знала, як з тобою буде на зустрічі, у неї таке більш нейтральне, а то може і зацікавлене. Якщо все ж таки погоджувалась, то зацікавлене ставлення. Якщо ти там все ж таки налажав, то так, може бути вже негативне ставлення. Тому ми кажемо, все, що ти робиш, воно впливає на те, яке буде ставлення до тебе. Розумієш? Чи варто підняти цю тему, чи краще спілкуватись, наче нічого не трапилось? А де саме підняти цю тему? Ну, чи можеш ти, якщо ти бачиш, що холодне ставлення, чи можеш ти в якийсь момент там, в компанії, коли ви знаходитесь, чи в переписці сказати: слухай, я, до речі, хотів сказати, що після нашої зустрічі я щось так сидів, думав, бля, оце я себе поводив дивно. А ось, щось на мене так найшло. Якщо ти розумієш, що це може дати користь з нею. Може бути таке, що вона така, ну так, значить, чувак, може дійсно він, в принципі, нормальний хлопець, просто у той вечір на факапі. Може дійсно ще дати йому один шанс. Якийсь відсоток каже про те, що вона може дати тобі один шанс. Під шансом ми розуміємо те, що вона погодиться знову на зустріч з тобою. Але це може і не спрацювати. Чи може бути так, що ти нафакапів настільки сильно, що вона вже не хоче ще раз з тобою йти на зустріч? Може. Тому твоє питання, чи варто підняти цю тему, чи краще спілкуватись, наче нічого не трапилось? Дивлячись на те, як йде спілкування зараз. Якщо зараз вона прям дуже холодна, то ти розумієш, робити вигляд, що нічого не сталося, точно вже не дасть результату. Можеш спробувати обіграти це так, згадати позитивно, усміхнено, але наче навіть в лапках скажу вибачитись. Якщо ти розумієш, що, можливо, після цього другий шанс вона тобі дасть. Чи може, знову ж, чи може це спрацювати? Може. Може. А так, ну, інформації замало. Як саме спілкування йде між вами зараз, невідомо. Наскільки вона холодна, невідомо. Але коротко відповім, спробуй, гірше не буде.